Слава Україні! Вітаю вас на відеоуроці, любі восьмикласники! Минулого разу ми з вами розглянули природу хімічного зв'язку. Тема сьогоднішнього уроку – ковалентний зв'язок, неполярний ковалентний зв'язок. З минулого уроку вам уже відомо, що хімічні зв'язки утворюються між атомами для досягнення ними більш стабільного низькоенергетичного стану. І для цього атоми прагнуть отримати повну зовнішню електронну оболонку. Це називають правилом октету, яке стверджує, що атоми найбільш стабільні, коли вони мають 8 електронів на своєму зовнішньому енергетичному рівні, або 2 електрони для гідрогену та гелію. Атоми можуть досягти октету, коли отримують, втрачають або діляться електронами з іншими атомами. У цій темі ми розглянемо два типи зв'язків – ковалентний та йонний. Ковалентні зв'язки – це хімічні зв'язки, які виникають, коли атоми утворюють спільні електронні пари для досягнення більш стабільної електронної конфігурації. Ці зв'язки можна розділити на два основні типи – неполярні ковалентні зв'язки та полярні ковалентні зв'язки. У неполярному ковалентному зв'язку пари електронів розподіляються порівну між двома атомами. Це відбувається, коли електронегативність, тобто здатність атома притягувати до себе електрони, обох атомів у зв'язку однакова. Наприклад, у двохатомних молекулах, таких як водень, кисень, галогени, атоми утворюють неполярні ковалентні зв'язки. Розподіл зарядів всередині молекули симетричний. Розглянемо утворення молекули водню H2. Атом гідрогену має порядковий номер 1. Він має свій єдиний електрон на першому і єдиному енергетичному рівні. Отже, щоб бути стабільним, атом повинен завершити свій зовнішній енергетичний рівень. Він залишатиметься нестабільним, доки не отримає ще один електрон. Один атом гідрогену ділиться своїм єдиним електроном з іншим атомом гідрогену. Тепер обидва атоми мають два спільних електрони у своїй зовнішній оболонці. Утворюється стабільна молекула H2. Ось так виглядає електронна формула, у якій електрони позначаються крапочками. Обидва атоми гідрогену мають однакову електронегативність і однаково ділять електрони. У результаті у молекулі немає значного поділу зарядів, і вона є неполярною.
Покажемо наявність одного ковалентного зв'язку у структурній формулі молекули за допомогою однієї риски. Структурна формула – це формула будови молекули, у якій схематично показано порядок сполучення атомів у молекулі. Ковалентний зв'язок у молекулі водню є результатом електростатичного притягання між позитивно зарядженими ядрами та негативно зарядженими електронами у цій спільній парі. Розглянемо утворення молекули хлору хлор-2. Хлор є галогеном з порядковим номером 17, тобто атом має 17 електронів. У своєму основному стані атом хлору має електронну конфігурацію 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p5. Це означає, що на зовнішньому енергетичному рівні є 7 електронів. Отже, атому потрібен ще один електрон, щоб отримати повну валентну оболонку з 8 електронами. Покажемо електрони останнього енергетичного рівня крапочками. Парні електрони по дві крапочки і непарні по одній. Щоб досягти повної валентної оболонки, кожен атом хлору вносить один електрон у зв'язок, у результаті чого утворюється одна спільна пара електронів. Спільна пара електронів розташована у просторі між двома ядрами хлору. Таким чином, тепер кожен атом має по 6 власних електронів і 2 спільні, разом 8 електронів у своїй валентній оболонці, при цьому досягаючи стабільної електронної конфігурації, що подібна до конфігурації благородних газів. Розглянемо утворення ковалентного зв'язку у молекулі кисню між двома атомами оксигену. Порядковий номер оксигену 8. Це означає, що атом має 8 електронів. В основному стані атом оксигену має таку електронну конфігурацію 1s2, 2s2, 2p4. Це означає, що на зовнішньому другому енергетичному рівні у атома є 6 електронів. З них 4 утворюють дві пари і 2 неспарені. Але атому оксигену потрібні ще 2 електрони, щоб отримати повну валентну оболонку зі щасливою вісімкою. Щоб досягти повної валентної оболонки, кожен атом оксигену вносить 2 електрони у зв'язок, у результаті чого утворюються дві спільні пари електронів, що розташовані в просторі між двома ядрами. Тепер кожен атом оксигену має 4 власні електрони і 4 спільні, тобто 8 електронів у зовнішній оболонці, досягаючи стабільної електронної конфігурації, подібної до конфігурації благородних газів.
Розглянемо утворення молекули азоту N2. Нітроген має порядковий номер 7. Це означає, що атом має 7 електронів. У своєму основному стані він має електронну конфігурацію 1s2, 2s2, 2p3. Це означає, що на зовнішньому другому енергетичному рівні атома є 5 електронів. З них 2 утворюють пару і 3 неспарені. І, як бачимо, потрібні ще 3 електрони, щоб отримати повну валентну оболонку з 8 електронами. Щоб цього досягти, кожен атом вносить 3 електрони у зв'язок, у результаті чого утворюються 3 спільні пари електронів, які утримують разом 2 атоми нітрогену. Ковалентний зв'язок є результатом електростатичного притягання між позитивно зарядженими ядрами атомів нітрогену та негативно зарядженими електронами у цій спільній парі. Отже, сьогодні ми з вами розглянули поняття ковалентного зв'язку і з'ясували, як утворюються ковалентні неполярні зв'язки між атомами. Коротко про головне. Ковалентний зв'язок – це хімічний зв'язок, при якому атоми ділять між собою одну чи більше спільних пар електронів, які і спричиняють їхнє взаємне притягування. Електрони при цьому, як правило, заповнюють зовнішні електронні оболонки задіяних атомів, добудовуючи їх до октету. При взаємодії атомів з однаковою електронегативністю утворюються молекули з ковалентним неполярним зв'язком. Такий зв'язок існує у молекулах наступних простих речовин: водень H2, флуор флуор 2, хлор хлор 2, кисень О2, азот N2. Якщо вам було все зрозуміло, поставте вподобайку цьому відео. Пишіть коментарі, ставте запитання, підпишіться на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Дякую вам за перегляд і до нових цікавих відеоуроків.